Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми з вами розберемося коротенько, що таке процес, що ж я маю на увазі. Можливо, ви вперше чуєте про процес, нарцистичний процес, або емоційно заплутаний, або межовий процес, або шизоїдний процес. Існує декілька поглядів, скажімо так, на діагностику особистості. В інтегративній психотерапії ми використовуємо саме процеси особистісні. Так склалося, що в сучасній практиці з наших клієнтів, які до нас звертаються, у нас оці три основні процеси. По кожному з цих трьох основних процесів в мене є окремий курс, отакий глибокий, ретельний курс. Чому? Тому що це аналітична, глибинна психотерапія, по суті. Саме в цих трьох процесах ми можемо допомогти найбільше нашим клієнтам. Тому що саме в цих трьох процесах вплив оточення, вплив саме стосунків, шкоди або дефіцитів, які могли бути причинені в стосунках, він вважається таким найбільшим. Тобто є в нас, якщо подивитися на етіологію, я буду далі розповідати конкретно про нарцисичний процес. А взагалі у нас існує наша біологія, наша генетика, яка може вистрілити, як ми кажемо, так? Можливо, в нас не було нікого ось нарцистичного, але, можливо, там моя бабця була або прабабця була нарцистичною, та мала вже то, що, в принципі, можна було б назвати розладом. І, можливо, така історія генетична. Але вплив оточення все одно він важливий. І тому, якщо казати про вже стосунковий підхід, як то кажуть, клін кліном вишибає, там, де більший фактор саме соціального середовища, скажімо так, був закладений в тому, що ми бачимо в клінічній картині того, що ми бачимо, то, звісно, і логічно нам треба буде створювати нові стосунки, нам треба буде розуміти глибоко, що там відбулося, що повпливало на людину, що вона отримала собі таку картину, що вона розвила саме такі захисти, чому в неї автоматично саме отак спрацьовує психіка, чому вона саме так себе захищає, чому вона саме так виживає психологічно, чому вона так стабілізує сама себе, а не інакше. Розумієте? Для цього я далі буду розповідати про етіологію. А в цьому відео я хочу звернути вашу увагу на процес. Якщо ви читали Ненсі МакВільямс психоаналітичну психодіагностику, вона не пише про процеси. Тобто це дуже класний підручник, я вам дуже раджу, але це не про то.
Якщо ви хочете більше дізнатися про теорію характерологічну, я хочу вас спрямувати до цієї книжки Стівен Джонсон «Психотерапія характера». Я не бачила ще на українською, але будемо сподіватися, що вона буде. І, в принципі, тут прямо ціла система характерологічна, яка закладена, яку взяв Ерскін і на яку ми спираємося, коли ми говоримо про процеси. І взагалі ми тут використовуємо саме глибинний підхід, там, де треба працювати вже на інших рівнях. Дивіться, процес характерологічний – це означає якусь певну динаміку, тобто ми дивимося на динаміку. І ми можемо побачити, тут в мене написано, може вам незручно читати, в мене написано стиль, потім написано паттерн, а потім розлад. Так? Уявляємо собі таку шкалу, і в нас у всіх є стиль. Стиль – це означає риси певні, вони не дуже ярко проявляються. Тобто, якщо б до мене людина звернулася за стилем, в якої взагалі нема тут далі ніякого розладу або паттерну, мені для того, щоб її продіагностувати, потрібно було б сидіти з нею десь 8 плюс сесій. 8-10 сесій я б сиділа, слухала, дивилась б на цю людину. Я б, знаєте, запитувала б сама в себе, от як я можу відчути, да, до якого процесу це ближче. Тобто, коли мені потрібен час для того, щоб взагалі зрозуміти, в яку сторону, так скажімо, точно, там на 10-й, на 20-й сесії я бачу нарцистичні риси, розумієте? Певну грандіозність я бачу, що вона наче зверхньо ставиться там до інших людей, або щось вона там за свою унікальність <laughs> дуже так думає. Потім я, звісно, що буду думати, ну, можливо, це ситуативно, можливо, дійсно там людина дисертацію написала, зробила якесь унікальне дослідження, а то є тільки стиль, тобто особистісний стиль для того, щоб нам взагалі або нарцистичний, або інший процес діагностувати, нам потрібен час. Ми, знаєте, маємо бути такими дослідниками трохи Шерлок Холмсами, щоб не щупати. Це означає, що ці риси, вони присутні, але вони, ну, прямо в малому такому розмірі присутні. І це може бути, якщо є нарцистичний, але тільки стиль, це може бути там допоможний такий процес, не основний процес, можливо бути. А можливо, людина, ну, так збалансована, їй не треба було особливо так жорстко адаптуватися до того життя в дитинстві, тому що характер формується, закладається в дитинстві. Що в неї інших процесів ярких не буде, а буде тут тільки стиль. Між собою, коли ми там на супервізіях спілкуємося, це не дуже важка історія, це не дуже важкий клієнт. Це означає, що, ну, навіть можемо, як то каже, відділитися консультуванням, розумієте? Ну, нам не треба буде якихось там глибинних втручань робити, нам не треба буде робити там якихось там жорстких, можливо, регресій, або працювати там прямо з захистами розщепленнями і таке інше. Можливо, їх просто нема, якщо взяти структуру особистості. Це я кажу про процес. Якщо людина функціонує більше на отут, посередині, наче паттерн, це означає, що ми його бачимо, що це нарцистичний процес, так ми кажемо, так? Він, в принципі, кидається в очі, і нам не важко оцінити. Я буду в подальших відео розповідати, що таке нарцисизм, <laughs> як ми його впізнаємо. Тобто тут воно картина, в принципі, на лицо, розумієте? І тут, в принципі, ну, зрозуміло, про що йдеться. А коли вже іще ті самі наші риси характерологічні, вони вже так, що аж до розладу тягнуть, як ми кажемо, так? Це вже дуже сильно впливає на її рівень життя. Має бути поражений, як то кажуть, певні сфери життя. Це точно впливає на її стосунки. В неї будуть певні труднощі в стосунках. Вона буде прямо дуже нарцистична. Знаєте, це прям те, що ти чуєш по телефону. То і коли тобі людина пише туди вже, ми навіть кажемо, з чертами розладу, то вже тут, в принципі, в месенджері все видно або чутно по телефону. Це дуже ярко. Розумієте, ми будемо цю зверхність, цю таку свою зайву впевненість, зайву свою цінність відчувати ще дуже-дуже задалеко. Або буває, що, ну, до прикладу, нарцистичний, коли вже це до розладу, так, вже такі риси ярко виражені, вони будуть впливати на те, як людина поводиться з собою, як вона турбується про себе, чи вона нав'язливо самовдосконалює себе, вона не може зупинитися, вона обов'язково має бути, ну, до прикладу, одягнута в саме-саме останню колекцію бренда. Тобто в неї буде істерика і буде нервовий майже зрив, якщо не може закупити собі нову колекцію кожні там 3 місяці, коли вони виходять, певної марки. Так, у мене були такі клієнти. Тобто це вже обмеження. Розумієте? Людина має вставати втомлена, не втомлена, людина має вставати в 5 ранку, в 6 вона вже на біговій дорожці. Тому що вона плюс там 150 грам на собі набрала ваги. Тобто це вже впливає, вона вже відчуває, що ці риси нарцистичні, до самовдосконалення, бути самим кращим, вона вже її керують, її життям. Тобто це, можливо, стосункова сфера, можливо, це супер-супер правильне харчування. Не дай Боже, який там чіпс ніде не проскочить, так? Ні картопля фрі, то вообще. Тобто, не дай Бог, що там трохи кетчупа, все, буде істерика, буде там, все кафе буде стояти на вухах, тому що отаке сталося. Тобто це впливає і це вже важко, це неможливо практично заховати, коли вже настільки яскраві ці наші риси нарцистичні. Ярость нарцистична, тобто чрезмірна, скажімо так, асертивність, так, ну просто ярость, і просто коли людина зривається в своїй ярості, і вона може не бачити взагалі нікого біля себе, і прямо ти не пропустиш нарциса. Такого, оце вже називається такий чистий, справжній, то, що в народі називається нарцис, так? То він заходить і всі бачать, хто прийшов. Звісно, що може це впливати на роботу. Тобто робота – це теж така сфера, яка може бути уражена розладом, любим розладом. Якщо ми кажемо про нарцистичний, то, звісно, якщо ця людина не перший, не супер CEO, не супер маркетинг-директор або не супер-супер, в нього, якщо йому мало визнання, якщо щось якась, не дай Боже, там не дуже успішна колія пішла в роботі, то це буде лихо, то може бути дуже-дуже сильна депресія, зрив в депресію, і людина не зможе, вона взагалі не здатна сприймати жодної конструктивної критики, вона не може її витримати. А як ти будеш працювати, якщо ти не можеш витримувати ніяку критику, так? Тобто це буде така напружена історія. Я часто бачила, що нарцистичні люди, от поки є така історія, що я самий спеціаліст із спеціалістів, я самий-самий унікальний, самий талановитий, і нема мені, так сказати, рівних, обов'язково нема рівних, тому що я ж, ну, на п'єдесталі, я ж, в смислі, на Олімпі. Поки підтримується оця історія, воно все добре, а потім я бачила дуже багато, коли йде срив, тобто людину наче звільняють, наче в один день, і наче це не зрозуміло чому, це все несправедливо, це все, ну, незрозуміло чому. А я розумію, що ота вся бульбашка нарцистична, яку людина могла про себе транслювати, розповідати, що я саме унікальний, і такі люди там, де вже розлад, вони, ну, брешуть, прибрехують, ну, прямо добре прибрехують, знаєте, свої здобутки, обіцяють того, чого в них нема, то, що вони не можуть, то, що неможливо. І коли оця бульбашка потім вже лусне, тоді буває таке, що звільнення, і це ганьба, і це просто важко дуже пережити. І в такі кризові моменти ми дуже часто, до речі, можемо і побачити таку людину в нашому кабінеті. Це або після кризи на роботі звільнення, або щось там, знаєте, хтось вже шатається трохи п'єдестал, або розлучення, або ультиматум від тої дружини, що Якщо ти не будеш щось робити, то будемо точно вже розходитися. Дуже погано, до речі, нарцистичні люди, вони дуже-дуже погано переживають, як туди ближче до розладу, дуже погано переживають розлучення, дуже погано переживають смерті своїх близьких, саме того, хто вважається моїм. Тому я буду далі розповідати, існує така історія нарцистичне розширення, тобто є я і ось от ти, або я сам на Олімпі, або от ти і я тут, ну, в смислі ми, і все те отам, челядь, так сказати. І якщо оця людина, яка частина мого розширення, тобто яку я дуже ідеалізував, обожнював, тобто яка була набагато вище, ніж всі оті, хто там, якщо вона щось з нею трапляється, це може бути або партнер, чоловік, дружина, або це може бути дитина. Знаєте, така, ну, класична історія рахується, коли мама дуже сильно ідеалізує там, не знаю, свого синка, так, і вона не відпускає. І, ну, неможливо, в них така ідилія між ними, а і все отам, ну, розуміло, нижче. І люди дуже погано, нарцистичні люди, завдяки своїй такої хрупкості в стосунках. Тобто я до чого тут в цьому відео хочу вам звернути увагу на те, що ми в такі кризові моменти дуже часто бачимо звернення нарцистичних. Ті, що ближче от сюди, там же, де риси розладу, ми бачимо звернення до нас. І ще, що важливо вам знати от на цьому курсі про процеси. Це не сталі якісь стани, це залежить від нашого рівня стреса, від нашого навантаження на нас. Тобто я можу бути в нормі, коли в мене, ну, нема такого великого стресу, перебувати більше часу отут. Тобто я не можу не показувати відкрито, відверто якісь свої риси, але коли я потрапляю в стрес, я їх починаю сильніше проявляти. Тобто мій стиль вже перетворюється на паттерн. Якщо б я тут більше була така яскрава представниця, скажімо так, нарцистичного процесу, тобто коли видно, хто тут, так, коли видно, що тут я сама-сама, я така, що люблю, щоб мене помічали, що мені дуже погано, мене кортить, якщо мене не бачать, я не унікальна. І якщо б тут зі мною б щось трапилося, у нас у всіх постійно, ну, періодично, <laughs> скажімо так, щось трапляється в житті, тобто рівень стресу підвищується, я буду ще сильніше проявляти свої характерологічні риси. Тобто я буду вести себе, наче в мене вже прямо розлад. Буває таке, що приходить людина, думаєш, о, все, достатньо такі тяжолі такі історії, Прямо під розлад. Проходить декілька сесій, людина стабілізується, заспокоюється, і вся ця історія стає вже, ну, не такою прямо яркою. Розумієте? Тому чому це відбувається? Тому що людина вже вийшла із зони острого такого стресу. Тому це нормально. Знаєте, я бажаю вам всім мати свій стиль, <laughs> принаймні. У когось він буде в тому числі нарцистичний, у когось буде паттерн, це теж нормально. У нас у всіх, кожна людина має право на свій процес, я завжди кажу. Не треба цього боятися. Ми нікого тут не патологізуємо, ми нікому не ставимо ярлики. Взагалі діагноз розладу ставить психіатр. А ми, як психотерапевти, все одно дивимося, ну, в ДСМ, я звикла дивитися в ДСМ, можна в МКБ дивитися. Чому? Тому що для нас так простіше, прийдячи на супервізію, нам простіше говорити в таких професійних колах, нам простіше підібрати літературу, яку можна почитати, нам простіше навіть курс собі підібрати, якщо я не знаю, як працювати з нарцистичним клієнтом, тому що якщо він отут, то з ним ніяка консультація працювати не буде. В чому сенс у цих підвищення кваліфікацій? Тому що якщо у вас паттерн або розлад, то тут десь існує така історія, тут уже про консультацію не йдеться. І, знаєте, звичайні методи психотерапії, навіть те, що ви від мене чули, на інших попередніх навчаннях, семінарах, навіть в цьому напрямі. То, що я вам казала, до прикладу, методи у нас існує, замкова щілина, да, дослідження, залученість, налаштованість. Все те, от якщо просто взяти класичний такий стиль, наш терапевтичний стиль, він не буде працювати отут, розумієте? Тому що в нас черти особистості вже отут гуляють. Нам треба що зробити? Нам треба робити так, що ми йому імплант особистості ми не поміняємо людину в корі. Но ми завдяки ефективній психотерапії намагаємося зменшити вираження саме у цих нарцистичних, ну, в цьому випадку, черт. І ще я хочу сказати про коморбідність, так? Про те, що дуже часто саме нарцистичний процес, нарцистичні риси, ось тут я домалювала ще таку жовтеньку стрілочку, і ще ось таку стрілочку, вона може поєднуватися з іншими історіями. Тобто, ще раз кажу, що у нас характерології більше, але так, що прямо розроблені методи роботи, я вас можу навчити трьома процесами. Це межовий, це нарцистичний і це шизоїдний. Буває таке, що в нас є і, до прикладу, один процес, це може бути основний, але присутній ще інший.
І буває таке, що тут людина там на рівні паттерну, а тут вже, до прикладу, в межовому вона ось тут знаходиться. А буває, ось я ще один там нарисувала, то, що я, це мій термін, я не знаю, може ви десь його теж чули чи ні, я це називаю мозаїчний клієнт, коли буває прямо всі три процеси в однієї людини, як у флаконі. І потім запитання, як же працювати? Отак і працювати з тим, який ми бачимо зараз процес, в нас виходить на передній план, так скажімо, ми з цим процесом і працюємо. Завжди треба намагатися діагностувати, де на зараз цей клієнт знаходиться в основному процесі. Якщо в нього основний процес нарцистичний, то основна історія буде нарцистична, але може бути з додаванням шизоїдності або з урахуванням межового такого емоційно заплутаного. До речі, буває таке, що заходить людина більше як в одному процесі, ну, нарцистичному, візьмемо, а потім вона міняється, переходить і вже стає більше емоційно заплутаним межовим. Це добре. До речі, це добре, і це означає, що є динаміка, є рух, і взагалі теоретично, якщо ми працюємо з нарцистичним клієнтом, в нас, в принципі, це ознака гарного процесу терапевтичного, коли йде, я це називаю оттаювання. Знаєте, коли людина починає відчувати ще щось, крім ярості або страху відчути сором, коли з'являється ще щось, розумієте? І ще навіть дуже такі дисфоричні емоції, да, там розпач, провина, ще щось. Тобто, я кажу, вже відтаяли ви, розумієте? І в нас вже виходить більш такий межовий, більш емоційно насичений процес. Це дуже-дуже добре, до речі. І це буває у тих людей, в яких більше існує не отут розлад, а ті, які більше знаходяться тут. Ну, і вони можуть тут собі рухатися, як вже зрозуміли, від рівня стресу. Це все, що я хотіла сказати.